На території Центру управління відходами «Чистий Луцьк» створили екологічний город. Про це Суспільному розповів керівник центру Сергій Михалевич. Підживлюють грядки біовідходами, які привозять на підприємство. Для цього поруч з городом розмістили ящики для компостування. Зараз триває облаштування екогрядок, говорить Сергій Михалевич. Між ними планують вимостити доріжку з бруківки, щоб відвідувачі змогли викинути біосміття, помилуватись рослинами на грядках і перейняти досвід створення екогороду.
В нас виросло невеличкі дві грядочки салату, шпинату, різних інших зелених рослин. Приблизно сорок відсотків від усіх відходів, які утворюються в нас вдома, це біовідходи. І для того, щоб зменшити навантаження на полігон, ви можете використати ці біовідходи для утворення компосту, який потім можете використовувати на своїх присадибних ділянках, чи на дачі, чи будь-де інде. Таким чином ви зможете скоротити викид сміття і також допоможете своїм рослинам рости великими, здоровими.
Сергій Михалевич каже, ідея створити екогрядки на підприємстві виникла у їхнього працівника Віктора Ходорчука. З чоловіком Суспільне поспілкувались на території домашнього господарства.
Компост – це вже теж я десь років, мабуть, до десятка займаюся. Почалося все з того, що було дуже багато щепи, коли гілки дроблять, їх не було де дівати. Я привіз тут пару машин, положили їх, вони стали перегнивати. І так почалася ідея. Потім стали возити траву нам, ту, що косять.
Віктор каже, що до щепи і гілок почали додавати скошену траву, гній, пізніше додали каліфорнійських черв'яків. Готовим компостом, розповідає, підживлюють грядки і розсаду.
Ми починаємо це з кінця квітня і до початку грудня у нас. Ми так конвеєром йдемо, конвеєром. Сіємо, там в нас росте розсада, знов цю виріжемо, переоримо, удобримо, знов посадимо, посіємо. Вирощуємо салат десь п'яти видів, вирощуємо ще руколу, базилік, вирощуємо кінзу, м'яту ще трошки вирощуємо. Помідори, огірки – це так вже ну, в менших масштабах, але зелень – це наше основне.
Поратись у городі Віктору Ходорчуку допомагає дружина Ольга. Часто підливати городину і квіти приходять онуки, каже вона.
Мусиш кожен день пильнувати, як сонечко, щоб не, пере, не пересохло, не зів'яло, не перелити, не... З квітами ще більш так клопітко, бо кожну квіточку треба заглянути, її підживити, удобрити, там ще обрізати.
Подружжя каже, не лише господарюють, вирощують розсаду помідорів, але й розповідають людям про користь використання біовідходів у господарстві. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.